Вітаємо! В ефірі новини на радіо СумДУ.
У студії Анна Шпурік
та Артем Король. Сьогодні у випуску. СумДУ у трійці найбільш стійких вітчизняних університетів відповідно до міжнародного рейтингу UI Green Metric World University Rankings.
У СумДУ стартувала звітна кампанія 2022 року.
До СумДУ завітали знавці творчості Тараса Шевченка.
Студенти СумДУ здобули першість на всеукраїнській зимовій універсіаді з лижних перегонів.
Про ці та інші події університету далі у випуску. СумДУ у трійці найбільш стійких вітчизняних університетів відповідно до міжнародного рейтингу UI Green Metric World University Rankings. Сумський державний університет покращив свої позиції в останній редакції Всесвітнього екологічного рейтингу. Він перемістився у групу ТОП-350 найбільш стійких університетів світу. Також СумДУ увійшов до трійки найкращих закладів вищої освіти України. UI Green Metric World University Rankings оцінює університети, які найбільш успішно імплементують цілі сталого розвитку в усі аспекти своєї діяльності: інфраструктура, управління водними ресурсами, поводження з відходами, енергетика та зміна клімату, транспорт, екологічна освіта та наукові дослідження. Цьогоріч до рейтингу увійшла рекордна кількість закладів вищої освіти – 1050, зокрема 17 з України.
У СумДУ стартувала звітна кампанія 2022 року. Її мета – проаналізувати здобутки та окреслити подальші перспективи роботи. Розпочалося звітування з обговорення результатів вступної кампанії у 2022 році, організації профорієнтаційних заходів, факторів, що вплинули на формування цьогорічного контингенту здобувачів освіти, прогнозів і планів на 2023 рік. Ректор СумДУ Василь Карпуша підкреслив значимість цієї кампанії та назвав звіт одним із головних, оскільки саме контингент здобувачів освіти є важливою складовою діяльності будь-якого університету. Звітування триватиме протягом грудня-січня і завершиться конференцією трудового колективу університету, на якій будуть підбиті підсумки діяльності СумДУ у 2022 році, а також визначені сильні та слабкі сторони, окреслені плани і пріоритетні завдання на 2023 рік.
До СумДУ завітали знавці творчості Тараса Шевченка. На базі Сумського державного університету відбувся обласний етап 13-го міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка. Це традиційна подія, яка щорічно об'єднує юних поціновувачів художнього слова та творчості Великого Кобзаря. Цьогоріч для проведення заходу було обрано дві локації – головний кампус університету та Конотопський індустріально-педагогічний коледж СумДУ. Учасниками стали більше 60 студентів закладів вищої та фахової передвищої освіти гуманітарних і негуманітарних напрямів навчання. Метою конкурсу є вшанування творчої спадщини Тараса Григоровича Шевченка, виховання поваги до мови та традицій нашого народу. Сьогодні цей захід набуває особливого значення, адже українська мова все більше звучить далеко за межами нашої держави, демонструючи, що українці – сильна та єдина нація, наголосила декан факультету іноземної філології та соціальних комунікацій Олена Сушкова.
Студенти СумДУ здобули першість на всеукраїнській зимовій універсіаді з лижних перегонів. Змагання проходили в місті Яворів Львівської області. У загальному заліку команда Сумського державного університету набрала 487 балів і посіла перше місце. Вона випередила команду Київського національного університету фізичного виховання і спорту. Бронзові медалі до університетської спортивної скарбнички внесли двоє наших студентів-першокурсників навчально-наукового медичного інституту Дарина Мигаль та Ілля Марченко. Додаткові заохочувальні очки за отримання ліцензії для участі у 24-х зимових Олімпійських іграх здобули випускниці СумДУ Юлія Кроль і Дар'я Рубльова.
У басейні СумДУ відбувся чемпіонат області з плавання. У змаганнях взяли участь близько 130 спортсменів. Це вихованці Центру водних видів спорту Сумського державного університету, дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста та області, обласної дитячо-юнацької спортивної школи осіб з інвалідністю «Інваспорт». Студентка медичного інституту СумДУ, майстер спорту України Дар'я Василенко виборола золото на дистанціях 100 метрів вільним стилем та 100 метрів на спині. Вікторія Шугайова, кандидат у майстри спорту, вихованка Центру водних видів спорту СумДУ, посіла перші місця на дистанції 100 метрів брасом та 100 метрів батерфляєм.
Вокалісти СумДУ стали переможцями міжнародного конкурсу. У місті Дніпро відбувся восьмий міжнародний академічний конкурс музичного мистецтва «Дніпровські хвилі», організований Національною всеукраїнською музичною спілкою за підтримки Міністерства культури та інформаційної політики України. У конкурсі взяли участь більше 200 учасників. Студентський хор сучасної пісні СумДУ представив вокальні твори «Така, як ти» Святослава Вакарчука та народну пісню «Ой у лузі червона калина» у авторському аранжуванні. Учасники колективу перемогли у номінації «Вокал естрадний спів» і отримали диплом лауреатів першого ступеня.
Ви слухали новини на радіо СумДУ.
У студії працювали Анна Шпурік До зустрічі у наступних ефірах.
і Артем Король.